Настала пора прибирати городи. Вже нічого не росте, крім редьки. О, та деяких коренеплодів. Ну, і тому як їх прибирати? Ну, понятно, зрозуміло, що треба все там згрести. От, ну, в кожного на городі є бур'яни. От, припустимо, якщо він отакий невеличкий росте, то я його не кошу і не грабаю, бо якщо його скосити, почати грабати, тоді спалювати, то він розтраси- розтруситься по всьому городі і буде наче як цей, посію я його. От, тому такі невеличкі я не чіпаю, якщо він переориться на одному місці, він не буде, але не такий розповсюджений. О. Гарбузи можна залишити, кавуни можна залишити. Воно таке, що от не хворіло. А от помідори, помідори, вони всі хворіли фітофторою, в основному було там вершиною гнилі, всіми грибковими цими захворюваннями, так само і картопля. От, тому це все бадилля бажано не переорювати, от, а його треба отако підійти і отако з коренем вирвати. О, покласти його в тачку там чи куди нарядну і вивезти його, ну або спалити, якщо в суху погоду випалити, або на компостну яму на перегній кинуть, там теж висока температура і там ці грибки не виживають. Бо якщо ви е, отакої її переорите, то ну, цей, ця ділянка вже буде вона знову заражена. Якщо ви сюди щось посадите, воно буде хворіти е, тими самими грибковими захворюваннями. Тому от бажано отакі от рослини, які вони здатні грибком хворіти, їх виривати або на компост, на перегній, от, або спалювати. Майте на увазі, коли будете вбирати города. Всім добра.